Доброго дня! Запрошую вас на урок математики. І ми з вами продовжуємо тренуватися рахувати час. Назвіть, будь ласка, числа четвертого десятка. Молодці! А зараз подивіться, у нас з'явилися кульки на екрані і закрили наші числа. Давайте з вами відгадаємо, які числа заховалися за кульками. А зараз вам пропоную побудувати число. Три десятки, шість одиниць – це число тридцять шість. П'ять десятків, нуль одиниць – це число п'ятдесят. Вісім десятків, дев'ять одиниць – це число вісімдесят дев'ять. Давайте обчислимо усно вирази. десять додати один. одинадцять. тридцять додати сім. тридцять сім. дев'яносто додати дев'ять. дев'яносто дев'ять. А ми продовжуємо обчислювати. чотирнадцять мінус чотири. Вірно, десять. п'ятдесят сім мінус сім. п'ятдесят. сімдесят три мінус три. сімдесят. Ви розумнички. Давайте назвемо дні тижня. Перший день тижня Понеділок. Другий день тижня. Вівторок. Третій день тижня. Середа. Четвертий. Четвер. П'ятий. П'ятниця. Шостий. Субота. Сьомий. Неділя. Сім днів тижня складають один тиждень. А зараз давайте назвемо частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Ранок, день, вечір, ніч – це доба. Назвіть пори року. Зима, весна, літо, осінь, а потім, вірно, знов зима. Чотири пори року складають один рік. Давайте назвемо зимові місяці. Грудень, січень, лютий, весняні, березень, квітень, травень, літні місяці, червень, липень, серпень і осінні місяці, вересень, жовтень, листопад. Ви молодці! Поглянь на дві частинки яблучка. Одна частинка і друга частинка. А як знайти ціле яблучко? Так, нам треба до одної частинки додати іншу частинку, і ми отримаємо ціле яблучко. А щоб знайти невідому частину, ми будемо від цілого віднімати частину і отримувати іншу частинку. А зараз я вам пропоную розв'язати задачі.
Приготуйте зошит, ручку і починаємо працювати. Дві білочки чистили лісові горішки на обід. Почали о першій годині, закінчили о другій годині. Скільки минуло годин? Нам відомо, о котрій годині почали білочки чистити горішки і о котрій закінчили. А скільки минуло часу, нам невідомо. Давайте занесемо дані у табличку. Почали о першій годині, закінчили о другій годині, а скільки минуло часу нам треба знайти, невідомо. Щоб знайти тривалість події, треба від часу закінчення події відняти час початку події. Тобто від цілого відняти частину. Давайте з вами запишемо. Дві години мінус одна година дорівнює. Виконайте дію віднімання. Вірно, одна година. Білочки чистили горішки одну годину. Поставте відео на паузу, запишіть вираз розв'язання задачі в зошит. Наступна задача. Після обіду білочки одну годину прибирали лушпиння. Почали о другій годині, коли білочки закінчили прибирати. Що нам відомо? Що білочки почали о другій годині і одну годину прибирали. Нам треба знайти, коли білочки закінчили прибирати. Давайте занесемо дані у табличку. Почали о другій годині. Прибирали одну годину. А коли закінчили, нам невідомо. Щоб знайти час закінчення події, треба до часу початку події додати тривалість події. Тобто до однієї частинки додати іншу частинку, і ми отримаємо ціле. Давайте запишемо розв'язання задачі. два додати один дорівнює до двох годин додати одну годину. Вірно, три години. Білочки закінчили прибирати о третій годині.
Поставте відео на паузу, запишіть розв'язання задачі в зошит. Журавлики одну годину вчилися літати. О котрій годині розпочався урок літання, якщо він закінчився о четвертій годині? Що нам відомо? Нам відомо, що журавлики одну годину вчилися літати, що урок закінчився о четвертій годині. А дізнатися нам треба, коли о котрій годині розпочався урок. Давайте занесемо дані у табличку. Почали. Нам невідомо, коли почався урок. Вчилися літати одну годину. Закінчили о четвертій годині. Щоб знайти час початку події, треба від часу закінчення події відняти тривалість події. Тобто від цілого відняти частинку. І ми одержимо іншу частину. Запишемо чотири години мінус одна година дорівнює, вірно, три години. Журавлики почали свої тренування о третій годині. Поставте відео на паузу, запишіть розв'язання задачі в зошит. Сьогодні на уроці ми з вами тренувалися розв'язувати задачі. А на цьому наш урок закінчений. Дякую за увагу. До нових зустрічей!